Доброго вечора, друзі! Це канал Магічні ключі, і я запрошую вас до вечірнього вогнища. Сьогодні у нас буде така тема, яку я давно вже намагався відкрити, намагався про неї поговорити, але зараз настав той момент, коли можна відкрити деякі магічні таємниці, і ми почнемо з вами розмову про сам магічний шлях, про розвиток людини на шляху магії. Що відбувається, чому магія стає такою популярною і чи можна усім довіряти на цьому шляху, за ким іти, кого слухати, що робити. Дуже багато людей останнім часом позиціонують себе як магічні провідники, як маги, віщуни, відьми, різні екстрасенси. В одному із відео я говорив уже трішки про значення цих людей, про значення цих провідників і про те, яку роль вони відіграють у сучасному суспільстві. Але зараз моя розмова буде про те, як починається магічний шлях для людини, яка в своєму житті бачить дещо більше, ніж звичайне перебування в споживчому світі. Ні для кого не секрет, що світ сучасний став дуже споживчим. І все конфігурує навколо того, що десь має бути якась вигода, десь має щось бути проданим, десь має щось бути купленим, в щось вкладені кошти, в щось вкладені ресурси. І все це наводить на таку думку, що через оцей фільтр мають пройти дійсно ті, хто хоче займатися магією насправді. Якщо ми відмотаємо трішки плівочку назад на років так 30 тому, то <clears throat> можемо подивитися на те, що було популярним у ті часи, як постійно і як розвивався світ. Бо сама магія, вона завжди асоціювалася з чимось таким невідомим за межею, з чимось таким таємним, магічним, таким, можливо, трішки чарівним, можливо, з чимось таким, з такими якимось чародійськими речами. Але те, що зараз відбувається, це така оголення дійсно до самого центру, до самої його основи, щоб побачити, що насправді є магія. І я вже сказав, що ми відмотаємо трішечки назад, і ми подивимося, що спочатку розвиток суспільства йшов <clears throat> для наших територій, для нашої країни, йшов через такі випробування, як бізнес, становлення підприємництва, через торгівельно такі ділові відносини. І трендом тоді було масове таке початки таких виробництв якихось масових, початки торгівельних таких відносин, такі малі підприємства. Все це трансформувалося, йшло далі як тренд. Далі почався плановий поступовий перехід до інтернет-діяльності, інтернет-комерція, психологія пішла в моду, почали ставати консультації різні появилися, з'явилися різні такі речі, яких раніше не було, але вони були на Заході, вони прийшли звідти, з американського ринку, з європейського ринку. Прийшли сюди такі речі, як коучинг, як тренінги, як психологічні різні такі от практики, медитації з'явилися тощо. І вся ця частина поступово розвивалася, насичувалась, кожен сегмент наповнювався експертами, наповнювався різними спеціалістами. Хтось навчав, хтось навчався, хтось досягав якихось цілей. Ви згадайте, що все було через цілепокладання, маємо через мрії, через різні, різні речі. І от Буквально роки 3-4 тому, ну, можливо, 5, почався такий період, що заговорили глобально про магічний розвиток. Почали з'являтися різного роду напрямки, відкриватися рунічна магія стала більш доступною. Почалося знову таки трендування магії. І на цьому зараз я подивлюся, що дуже багато людей почали, ну, не хочу казати це слово, але тупо заробляти. І знову таки, є ті, хто заробляють, а є ті, на кому заробляють. І це абсолютно, в принципі, нормальна картина, але якби не одне але. Знову таки, позиція моя, вона така, що магія не потребує великої пристальної уваги. І магія – це не фокуси. Магія – це не якась швидкодіюча таблетка. Магія – це поступовий плановий розвиток свідомості. Магія – це зміна і трансформація себе на глибинному рівні. І всі ті, хто хочуть навчитися і стати справжніми майстрами, справжніми магами, вони мають проходити шлях пізнання і відкриття своїх особистих здібностей через дуже глибоке занурення. Магія – це, звісно, річ, яка дуже перегукується з наукою. Чому? Тому що хто такий маг? Маг – це вчений. Це вчений, який іде на крок попереду інших. Він втілює не тільки свій досвід, не тільки досвід своїх минулих втілень. Він знає, навіщо він це робить. І <clears throat> от коли людина починає відкривати в собі магічні здібності, а магічні здібності – це не те, що говорять там через моїх родичів, через бабку, через дідуся прийшло до мене перехідне, і я отримав дар, і я можу дійсно там зцілювати, можу дійсно там прогнозувати. Ні, це лише може зробити вас гарною відьмою або гарним відьмаком. Але магом це вас не зробить. Да, природні здібності — це дуже гарно. От дивіться, чуєте, як пташки нам сьогодні підспівують. І це природна магія. <clears throat> Те, що у вас є здібності по природі, це дуже гарно. Але магія заключається в тому, щоб ми розвивали ті здібності, які у вас розкриті дуже слабо. А ті здібності, які в нас добре розвинуті, ми їх підтримуємо. Але розвиваємо ми ті здібності, які у нас розкриті слабо. І магами стають люди тільки тоді, коли вони вчаться, коли вони проходять поступовий шлях розвитку своєї свідомості. Чому в більшості люди нічого не можуть досягти? Тому що вони сконцентровані на нижніх слоях підсвідомості. Нижні слої підсвідомості, які, включаючи фізичне тіло, включаючи енергетичне тіло і включаючи емоційне тіло, вони складають підсвідомість. І ця підсвідомість <clears throat> говорить лише про один фактор. Вона говорить про те, що людина має бути у безпеці. Безпека. Якщо всі ваші цілі, якщо усі ваші бажання, вони є мотивовані відчуттям безпеки, тобто я хочу придбати щось, тому що це дарує мені безпеку. Якщо я буду купувати або досягати чогось, і мені потрібен хтось, якийсь провідник, якийсь помічник. Чому? Тому що це безпечно, тому що мене можуть там обманути, шахраї, ще щось. Це може порушити мій якийсь фінансовий баланс. Все це йде через відчуття безпеки. Безпека говорить про те, що наша підсвідомість дуже сильно боїться розходувати енергію. Вона всіляко за те, щоб її зберігати. І тому бажання втілюється дуже слабко або зовсім не втілюється. І от людина, яка знаходиться, більшість людей знаходиться на рівні підсвідомості, живуть тільки рівнем підсвідомості. Тобто це життя примата, це життя, яке задовольняє лише такі потреби, як їжа, пиття, відчуття насичення голоду, насичення своїх первісних потреб, одяг, сексуальні потреби, а також реагування на події, які відбуваються. І ці події формують інші. Ви лише реагуєте, ви нічого не створюєте, нічого не робите, ви не впливаєте ніяк на процеси, які відбуваються в навколишньому середовищі. Тому людина, яка знаходиться на рівні підсвідомості, в якої розвинені лише фізичне, ефірне енергетичне тіло і тіло астральне, ця людина не може говорити ні про яку магію. Тому якщо людина з такою конструкцією свідомості, якщо з таким розвитком свідомості людина буде вам розповідати про те, що таке магія, про те, братися за навчання вас магії, поспостерігайте. Така людина не може бути магом, вона не є маг. Вона, можливо, є гарний імітатор, маніпулятор, але не маг. Це буде видно по емоційній складовій людини. Людина може бути з перепадом настрою, може різко входити в різні крайні точки, крайні точки спілкування, може десь вспилити або ще щось. В такій людині забагато людської компоненти. Отже, розвиваючи себе поступово, піднімаючись по рівню свідомості, ми мандруємо до ментального тіла, і ментальне тіло у людини вже буде говорити про те, що людина може побачити картину світу такою, як вона є. Тому що в цій картині світу з'являються нові правила, нові нові дії, нові шаблони. І в ментальному плані людина вже вчиться будувати цілі, відрізняти свої цінності від цінностей інших людей і розуміти, чому те або інше не відбувається. На ментальному плані ти вже будеш розуміти, як швидко збудувати собі і досягти свою ціль, як перетворити емоційне бажання на реально отриманий результат. І це вже початок магічного путі, магічного шляху. На менталі починається магія. Це первісний слой. І потім, піднімаючись на наступні слої, починаючи з каузального і до атмічного тіл, людина буде розвиватися в контексті отримання цікавості. Бо якщо ми говоримо про підсвідомість, то підсвідомість – це безпека. Безпечно або небезпечно. То на рівні надсвідомості, а це з каузального по атмічне тіло, ми розвиваємось і ставимо усі цілі з точки зору цікавості. Нам має бути цікаво. Нашій душі, нашій яєсь має бути цікаво. Ми можемо згадати, як народжується дитина. Дитина до 7 років пам'ятає своє минуле втілення. Вона керується інтересом, вона керується цікавістю, вона керується тим, що їй усе цікаво, їй усе хочеться попробувати, спробувати на смак, на дотик, на відчуття. Дитина наповнює свою душу досвідом, бо ця задача основна – збагатити свою яєсь новим досвідом. Новим, тільки новий досвід іде в зарахування. Тому ми можемо з великою ймовірністю сказати, що для того, щоб стати на магічний шлях, нам потрібно розвивати свою свідомість, Отримувати новий унікальний досвід, вміти відділяти свої бажання від бажань нав'язаних, від бажань суспільства, від бажань якихось інших структур. Також вміти чітко будувати і швидко втілювати свої бажання, роблячи їх матеріально реальними цілями, вміти домовлятися і вести перемовини з структурами, перестати боятися егрегорів, не рахувати їх як тотальних злісників, не рахувати їх як надсмотрщиків, як різних керуючі органи, а стати на один рівень з ними. Заставити їх поважати вас і відноситись до вас як до рівного по структурі. На вищих слоях свідомості, на рівні надсвідомості ви маєте усі права егрегора. Це магія, коли ви не дивитесь, не озираєтесь на рішення якоїсь структури релігійної або структури якоїсь держави, ви приймаєте самостійне рішення. І за це рішення ви не жалкуєте, ви не боїтесь, що вас можуть наказати, вас можуть покарати якимось чином. Ви стаєте на один рівень із егрегором. Ви будуєте свій егрегор. Що дають, які шляхи є досягнення такого рівню магічного розвитку? Ну, по-перше, рунічні практики, рунічна магія сама по собі знімає багато блокувань, дає можливість розширити свідомість, дає можливість отримати безліч різноманітного досвіду, відкрити заблоковані центри, дати розуміння себе, відкрити свої потаємні частини, скласти в єдине ціле свою компоненту свідомості. Бо коли ви проходите рунічний футарк, ви відкриваєте і не тільки сили, які вклала в вас природа, ви також напрацьовуєте нові алгоритми, ви вчитесь взаємодіяти з простором, ви вчитесь реалізовувати якісь проекти, яких раніше не було. Тим самим ви отримуєте досвід роботи з свідомістю, досвід роботи з простором, і тим самим через вашу свідомість проходять дуже великі енергії, дуже великі інформаційні потоки. Це розвиває і розкачує ваш канал. Ви стаєте більш такою магічно наповненою людиною. Отже, магія – це поступовий процес. І цей процес, він ніколи не закінчується. Він тільки починається і продовжується, розвиваючись по спіралі. І так, ми говорили сьогодні про магічний шлях, ми говорили сьогодні про те, як розкривається свідомість, і про те, що це не дуже швидкий, не дуже такий стрімкий шлях, про те, що це не завжди кайфовий шлях, що це не завжди такий шлях, який приносить задоволення, тому що дуже багато перевірок, дуже багато випробування. І самі основні перевірки – це перевірки від ваших близьких, від тих людей, які з вами поруч, від ваших колег, постійні провокації, постійна витримка, постійна робота над собою. І в цьому справжня магія. Якщо ви забажали стати на магічний шлях і ви хочете, наприклад, займатися рунічною магією або розвитком своєї свідомості, пишіть в коментарях, пишіть на Viber, там є Приєднуйтесь до групи Магічні ключі, посилання під цим відео. Там ми будемо говорити про руни, про різні магічні практики. Група тільки розпочата, вона ще не наповнена, вона буде поступово наповнюватись, тому приєднуйтесь і будемо це робити разом з вами, розвивати нашу українську традицію, говорити про різні магічні напрямки, допомагати одне одному, боронити нашу країну, створювати осередки магічних практик, підсилювати нашу територію, захищати нашу територію, робити добру справу, відновлювати нашу українську магію. До нових зустрічей! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, будьте здорові!